Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли ми лише подивимося на один день, навіть одну годину з нашого життя, ми бачимо, як різні події стаються, і ми на них реагуємо. Щось сталося, і ми відреагували, хтось щось сказав, ми відреагували, хтось щось прокоментував, і ми на це коментуємо, реагуємо. Ціле наше життя – оця реакція на щось. В Божественній літургії, яку ми молимося, біля п'ятдесяти разів ми молимося за мир. Перших три прохання за мир, в мирі Господеві помоліться, за мир всього світу, за мир святих Божих церков. Ми знов і знов повторюємо це слово мир. Дуже важливо не реагувати на щось, але важливо зберегти цей мир. Важливо діяти в мирі, поступати в мирі. Бо мир – це є прикмета Божа. Як ми діємо в мирі, ми діємо в Бозі. Як ми перебуваємо в мирі, ми перебуваємо з Господом. І тоді наше життя не є життям реакції, що стається, і ми реагуємо. Тоді виглядає, що ми узалежнені від якихось подій, тих чи інших. А наше життя – це постійне діяння в Бозі. Нас похвалили, слава тобі, Боже, нас. Нас скритикували, скритикували, слава також Господеві, що дав нам, що хтось випробував нашу побожність чи нашу духовність. Ми знов і знов зберігаємо мир. Чи стаються позитивні ситуації, ми аж емоціями нас не заносить, чи стаються негативні, воно знов нас нанесе. Ми в кожній ситуації пробуємо ще й ще більше знов і знов перебувати в Господі в мирі. Тому в мирі Господеві помолімся, в мирі перебуваємо в кожну мить нашого життя, що би не ділось і не відбувалося.